Поки гріється наше молоко, ми маємо розбити три яйця. Потім додати туди дві столових ложки цукру обов'язково. І е, додати туди ще одну четверту чайної ложки солі, для того, щоб це все приготувати. І так, ми не використовуємо ні міксер, нічого абсолютно. Ми використовуємо виключно ось венчик. Без горки накладаємо дві столових ложки, беремо солі, трішечки, навіть зайве чуть-чуть. І починаємо перемішувати. Ніякої методики там перемішування немає абсолютно. Ви собі спокійно, звичайними рухами. Не потрібно бути ніяким шеф-поваром для того, щоб це зробити. Це абсолютно звичайні млинці, але ви після того, як їх хоча б один раз приготуєте, ви зрозумієте, чим вони відрізняються від тих, які ви готували до цього. І повірте, після цього я, наприклад, пішов, там був корпоратив, пішов на корпоратив, у нас були млинці, і я зрозумів, що ну, це вже не млинці. Після того, як ви навчилися готувати за цим рецептом млинці в себе вдома, ви більше ніякі не захочете їсти. І, до речі, ще дуже смачно завжди. Я намагаюся приготувати таку кількість, щоб е, вистачало виключно на один раз, щоб вони не ставились в холодильник. Тому що після того, як вони постоять в холодильнику, це вже, звичайно, абсолютно не той смак буде.